І можу вам сказати, що в таких надважких економічних фінансових умовах, в яких опинилася зараз наша страна, медики наші, вони роблять сьогодні неможливе. Вони не на йоту не знизили якість лікування людей, вони намагаються в тих скрутних бюджетних умовах допомагати людям, рятувати їх життя і робити все, щоб розвивалися лікарні. Мені дуже приємно було побачити прекрасний колектив медиків, які дуже сильні фахівці і які сьогодні вже готові жити в європейській країні, готові приймати європейські стандарти, і вони сьогодні можуть скласти конкуренцію будь-яким європейським лікарям. Але держава ще мусить дуже багато зробити для того, щоб наша медична галузь була всім забезпечена. Для цього нам потрібно змінювати багато чого. Нам потрібно переходити на справжню, реальну страхову медицину. І так зробити, щоб кожна людина мала можливість, незалежно від своїх статків, мати надійну медичну страховку. Я думаю, що ми знизимо податки для наших підприємців, для того, щоб вони мали можливість гарантовано і обов'язково забезпечувати своїх працюючих медичними страховками. Я думаю, що ми зробимо все, щоб люди, які не працюють, отримували медичну страховку, в тому числі за бюджетний рахунок. І я переконана, що треба вже давно визначити перелік тих медичних послуг, які треба надавати невідкладно, так званих ургентних послуг, ургентна допомога, яка мусить повністю на 100% оплачуватися з бюджетів всіх рівнів. Я вірю, що ми зможемо змінити все в нашій медицині і зробити так, щоб люди отримали повноправний, повноцінний доступ до системи лікування. І ще одне. Ви знаєте, що була проведена так звана медична реформа попередньою владою. Я ініціювала в парламенті відміну цієї медичної реформи. І я думаю, що найближчі тижні медична реформа буде відмінена, тому що це не була справжня реформа. Це було просто тотальне скорочення мережі лікувальних закладів, і особливо в сільській місцевості я планую навпаки вкласти великі кредитні ресурси, великі фінансові ресурси бюджетні для того, щоб підняти аграрний сектор, підняти село і навпаки відкривати там нові лікарні, дитячі садочки, школи, клуби, все, що треба для того, щоб село розвивалося і ставало на ноги. Тому медична реформа, та стара, яка не є реформою, буде в найближчий час відмінена за моєю ініціативою. Я хотіла би зараз також надати слово головному лікарю клінічної лікарні номер 1 міської Валентині Михайлівні. Будь ласка.
У нас сьогодні подія в лікувальному закладі. До нас завітала Юлія Володимирівна Тимошенко, кандидат на пост президента України. Нам дуже приємно, що вона опікується питаннями медицини. Ми за це дякуємо і надіємося, що в подальшому у вашій роботі, ми надіємося, що у вас буде перемога, ви більше уваги приділите саме медицині. І дійсно на сьогоднішній день медицина у нас знаходиться у неналежному стані, при тому, що ми маємо прекрасних фахівців, рівень підготовки яких, ви вже сказали, відповідає європейському. Але разом з тим у нас на сьогоднішній день самі низькі заробітні плати по Україні, у нас застаріле медичне обладнання, і хотілося б, щоб медицина дійсно крокувала поряд з європейською медициною. Для цього нам не достає саме обладнання, саме забезпечення лікувальних закладів. А ми будемо старатися, будемо втілювати всі наші задумки, всі плани в життя для того, щоб український народ, кожен українець, прийшовши у лікувальний заклад, отримав достойну медичну допомогу.
Дякую дуже вам.
Дякуємо вам за
Дякую.